Доброго дня дуже дякую всім присутнім засобам інформації, які прибули на цю зустріч, і дякую делегації України за те, що вони приїхали з офіційним візитом. Перший візит такого роду в Іспанію пана Зеленського. Для мене це дуже приємно приймати президента України, мого друга Володимира Зеленського. Ми щойно провели зустріч під час цих років. Ми вже зустрічалися в інші рази, як в Києві, в Іспанії минулого року. На зустрічі на вищому рівні в Гранаті У нас були перемовини двосторонні за участі короля Іспанії. Сьогодні це перший офіційний візит в Іспанію. І для нас це велика честь приймати вас в Мадриді. Як ви знаєте, люди в Іспанії та і в Україні об'єдналися перед цим викликом. Ми виступаємо за законність правил в міжнародному просторі, які порушує постійно Путін своєю агресією в Україні. Ми цінуємо основи закладені в статут ООН, суверенітет, територіальну цілісність України. Боротьба України за свободу і за незалежність це боротьба за універсальні свободи європейські, і треба захищатися. Українське ставлення ми дуже цінуємо, і це нас надихає всіх тих, хто вірить в демократію, в рівність між країнами для Іспанії. З першого ж моменту було зобов'язання підтримати Україну, і під час всіх цих двох років ми підтримуємо. Є, ми підтримали також на шляху до інтеграції в ЄС. І матеріально для того, щоб підтримати захист і впевненість України в цій ситуації. На жаль, агресія Росії продовжується, тому зараз ми маємо посилити нашу підтримку, дорогі Володимире. В цьому контексті ми маємо посилити підтримку України, і твій візит в Іспанію нам дозволить повторити ще раз і ще раз, що ми підтримуємо вас. Я би хотів виділити три теми, найголовніше, про які ми вже говорили під час нашої зустрічі. Перше Іспанія ставить ставку на безпеку України в обличчі Путіна. Ми зараз підписали політичний договір, який має дуже важливу роль. Цей договір про майбутнє. І це приклад нашої рішучості, щоб надати Україні всі інструменти, щоб забезпечити Україну стабільністю. Ми вже десята країна, яка підписує такий договор з Україною як в рамках декларації G7 минулого року. Ми бачимо безпеку інтегрованою. Тому є кілька сфер: фінансова, військова, виробництво між Україною та Іспанією. Підтримка реконструкції, відновлення та розмінування це ті теми, які охоплює договір. Іспанія Іспанія надала велику підтримку за два роки і, і зобов'язується. Ще підтримувати на мільярд євро для того, щоб посилити спроможність України. Звичайно, це протиповітряна оборона для того, щоб захистити цивільне населення, інфраструктури, міста, які продовжують страждати від атак, як це сталося на цих вихідних в Харкові. Ці аспекти безпеки та захисту. Мене доводять до другого питання, тому що в Швейцарії ми чекаємо на саміт на найвищому рівні. Саміт за свободу і за мир. Ми спільно працювали між Україною, Іспанією та іншими країнами для того, щоб досягти справедливого миру заснованого на статуті ООН, Іспанія з перших же моментів підтримала формулу миру пана Зеленського 22-му році. Я думаю, що це гарні новини. Що в червні відбудеться саміт миру, який націлений на встановити основи для обговорення. Миру на основі тих цінностей, які я вже говорив на основі статуту ООН, на принципі суверенітету та територіальної цілісності країни, ця зустріч думаю, що представляє компроміс всіх для того, щоб спробувати всі можливі шляхи для вирішення конфлікту в усіх частинах світу. На жаль, розпочав Путін два роки тому назад, і ми маємо вирішити цю ситуацію. Колаборація має бути найбільшою, найширшою і включати всі бачення, всі перспективи і поглибити дискусію щодо міжнародної безпеки. Нарешті, реконструкція іспанія буде брати участь в саміті про реконструкцію в берліні ми будемо там брати участь представникам будуть Карлос Куерпо. я думаю що це дуже важливо ми будемо запрошувати всіх можливих учасників державні приватні державні підприємства захист Мир, реконструкція, стабільність це наші, це наші пріоритети, які нас об'єднають Іспанію і Україну. Заключаючи, я хотів би ще раз сказати. Я розумію, який в таких ситуаціях був виклик пере, переїзду і переміщення в Мадрид. Я хочу знову і знову е, вшанувати вас, і е, я впевнений, що. Що ви показуєте в таких складних ситуаціях щире ставлення? Ви можете розраховувати на Іспанію ваші боротьби за мир на основі всіх цінностей, яких нас об'єднує через статут ООН. воля, інтер... територіальна цілісність, демократія, і сподіваюсь, що ми будемо разом в ЄС найближчому майбутньому. Передаю вам слово. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Педро, шановні журналісти, всі присутні, дорога Іспанія. Насамперед, я хочу подякувати передусім, усьому народу Іспанії, вашій державі, пану прем'єр-міністру, особисто, його команді, за відчутну та дійсно рятівну підтримку України у цей час, в час війни. Іспанія надійний партнер і підтримує наш захист від перших днів злочинного російського вторгнення. Іспанія не заплющувала очей на порушення Росією статуту ООН та фундаментальних норм міжнародного права. Від вас не було байдужості, коли російські ракети і артилерія почали руйнувати наші міста, села, вбивати наших дітей. Іспанія не проявила слабкості, коли треба було ухвалювати принципові політичні рішення, рішення заради нормального співжиття народів та безпеки в Європі. Я вдячний вам за абсолютно необхідну безпекову допомогу для України і особливо за системи ППО та ракети до них. Дякую тобі, Педро, ще раз. Кожен в світі бачить скільки життів забирає російський терор зараз. щомісяця одних тільки керованих авіабомб російська армія застосовує більше трьох тисяч і проти наших фронтових позицій, і проти звичайних міст і сіл. Цієї суботи дві російські бомби спалили вщент один з найбільших торговельних центрів в нашому місті. Харків це був звичайний звичайний цивільний. Гіпермаркет люди купували там те, що необхідно для звичайних ремонтів для садівництва. Абсолютно цивільний об'єкт. Субота, день, дві бомби. і Це був свідомий російський удар. Прорахований станом на цей час. Відомо вже про 16 загиблих, більше 40 поранених. Розбір завалів триває досі вже третій день. І ми в Україні. В таких умовах вже третій рік сотні наших міст і сіл, третій рік неспровокованою Україною, абсолютно загарбницькою російської війни. Ми дійсно дуже цінуємо, дуже вам вдячні за вашу підтримку. Сьогодні з паном прем'єр-міністром ми говорили зокрема про подальше посилення нашої ППО і те, як Іспанія може цьому допомогти. Я поінформував про ситуацію на фронті, про російські намагання розширити війну. Путін багато говорить, нібито про перемовини, але різні народи вже мали справу із подібними диктаторами, які не брешуть тільки тоді, коли мовчать. Просто треба дивитися на реальні вчинки таких людей, таких диктаторів. Реально цими тижнями наші воїни захищаються від чергової російської наступальної операції, і саме тому зараз ми особливо потребуємо активізації спільної роботи з партнерами заради більшої безпеки і відчутного примусу Росії до миру. Всіма засобами перше сьогодні ми підписали з паном прем'єр-міністром двосторонню безпекову угоду між нашими державами. Я дуже дякую за це. Дякую за цю угоду. Дійсно, вагомий стратегічний документ. На цей рік ми зафіксували 1 мільярд євро військової допомоги на період до 27 року. 5 мільярдів для України від Іспанії через Європейський фонд миру. Друге, ми цінуємо інтерес Іспанії до спільних. Проєктів у виробництві зброї та розвитку безпекових технологій. Спільні проекти обов'язково додадуть сили нашим народам і не лише військової, але й економічної. Це нові робочі місця. І я хочу подякувати за рішення щодо додаткових снарядів, додаткової броньованої техніки. Третє, я дякую за. Незмінну підтримку Іспанією нашого українського руху в Європейський Союз в НАТО. Україна отримала рішення про відкриття переговорів щодо вступу в Євросоюз саме за іспанського головування в ЄС. І ми маємо вже наступного місяця у червні зміцнити європейську спільноту і наступним логічним рішенням про фактичний початок наших перемовин щодо вступу. І ще кілька речей. Я хочу. Особливо відзначити тепло і повагу, з якими ваше суспільство підтримало нас, українців, наших людей, які після початку російського вторгнення були змушені шукати прихистку. І діти і жінки і сім'ї, які рятувалися від війни, і не знали на що їм чекати. Вони отримали від вас абсолютно гідне. Дуже гідне ставлення, і це назавжди збережеться в нашій пам'яті, в пам'яті всього українського народу. Так само історичною буде ваша участь, участь Іспанії у першому глобальному саміті миру, який відбудеться вже скоро. Ну, Петро вже сказав про це майже за два тижні в Швейцарії. Зараз вже 90 країн підтвердили свою участь, і ми продовжуємо працювати з лідерами світу заради ширшого представництва. Пане прем'єр-міністр, я дякую тобі за підтвердження твоєї участі. Цей саміт буде першою реальною можливістю дійсно наблизити справедливий надійний мир, не просто якусь паузу між російськими ударами, а дійсно. Мер, саме там на саміті, ми побачимо, хто насправді в світі вірить в міжнародне право і готовий його дієво захищати кожен лідер. Який не хоче продовження цієї війни та подальшої агресії Російської Федерації, може продемонструвати на саміту свою справжню зацікавленість в мирі. Я дякую Іспанії за підтримку в цій нашій роботі. Дякую вам за все. Дякую за увагу за нашу сьогоднішню зустріч. Слава Україні. Посі роз медіа комунікації директора ми можемо перейти до питань. Дякую. Починаємо з преси Україна, Софія Грихочук. For Mr. Sanchez, uh, Spain has agreed to increase the number of Ukrainian troops to be trained in country by 400 servicemen. So, when can we expect this training to start? And also, do you plan on continuing this work on training Ukrainian soldiers, especially on maintaining the patriot systems? Thank you. So, well, thank you very much uh, for your question. The, let me um, uh, let me say that uh, from our side, it is important to keep. А ми вважаємо важливим зберігати інформацію. я не можу сказати, що це секрет, але певна конфіденційність щоб запобігти, щоб інформація дійшла до Росії та Путіна щодо навчання українських військ солдатів. За останні роки Іспанія допомогла Україні, і ми будемо продовжувати те, що в наших силах. ми працюємо пліч опліч з президентом, зеленського, зеленського і його командою для того, щоб надати їм всі можливості з військової точки зору на захист українського народу. Ми маємо посилити їхні військові спроможності. Це процес, це переговори, які ведуться між нашими урядами. І Ми будемо продовжувати це робити наступного року. Я думаю, що все це допоможе в захисті. Hola, hola. ¿Qué tal? Buenos días. Eh, soy Mario Valera del Periódico de España en representación de mis compañeros también. Para el Presidente Zelensky, bienvenido. Eh, quería preguntarle, Rusia está haciendo avances. No sé si hay problemas con la traducción. Rusia Ви мали ви мали приїхати раніше і не приїхали з цього приводу? В цих умовах ви вважаєте достатньою допомогу Іспанії? А може, ви чогось іншого потребуєте, наприклад, патріотів? І Санчес, президент Санчес, порівнював захист міжнародного права в Україні та Газі? Ви як вважаєте, є якесь? Можливість порівняння або можна говорити про антисемізм? Питання до пана Санчеса. Ви плануєте винести на розгляд конгресу ваше рішення? І що ви можете сказати по, про повагу до права в обох країнах? Ви не вважаєте в газі питання геноцидом щодо першого питання? Це вже десятий договір, який підписують країни. В 23-му році на зустрічі в НАТО Хе сім Хімка вирішило підписати. Договори з Україною двосторонні для того, щоб посилити її спроможність захисту. По друге це меморандум порозуміння. Це не обов'язково е, ухвалювати такий документ в парламенті. Це меморандум, і третє. Як міністр МЗС і і міністр оборони, ми проголосили, що як тільки Володимир Зеленський зможе приїхати в Іспанію, ми підпишемо такий договор між країнами для щоб підняти рівень двостороннього, рівень двостороннього співробітництва. В різних сферах в захисті, в юстиції, в гуманітарних питаннях реконструкції. Я вже все згадував. Найголовніше найголовніше допомогти Україні як можна швидше, щоб Україна мала свій захист і могла захистити свою країну. Це наш намір, намір Іспанії, і це наше повідомлення, меседж. І дуже важно, щоб Путін зрозумів, що ми будемо з Україною стільки часу, поки не буде гарантовано її цілісність і суверенітет. Це наш компроміс. Це компроміс Європи. Ми члени НАТО, і з точки зору двосторонніх стосунків, це наш компроміс. Також щодо наступного питання. В міжнародній політиці важне, важна зовнішня політика, яка забезпечує принципи. Наш принцип бути з України. Це наша позиція. Я думаю, що Палестина існувала, буде існувати завжди. І треба забезпечувати міжнародне право гуманітарне. Право треба організувати. Правила та порядок, все те, про що говориться в статуті ООН. Це що об'єднує оба конфлікти сьогодні? Ми зосереджуємо увагу на візиті і на тій важливості, якому надаємо конфлікту, від якого страждає Україна з вини Путіна. Я думаю, що наша зустріч знакова, показова щодо солідарності та компромісу не тільки Іспанії і уряду Іспанії, а більшості всього, всього народу Іспанії, які ідуть поруч з Україною і її урядом. Дуже дякую вам за запитання. Передусім, я хочу вам сказати, сьогодні ми дуже довго обговорювали з прем'єр-міністром ситуацію на полі бою, так і чому ми перенесли дати. Я пояснив, перенесли дати мого візиту в Мадрид. Я дійсно наш документ був готовий, але була, були ускладнення в Харківському регіоні не тільки в Харкові, скажу вам відверто, і на сході нашої на Донбасі, також частина нашого сходу. І найголовніша проблема, яка сьогодні є: Росія застосовує більше трьох тисяч. Кабів, кровна авіабомба просто по людям абсолютно для того, щоб люди в місяць, в місяць ми вважаємо, що в наступному місяці може бути 3,5 тисячі, в цьому місяці три тисячі Просто на голову людям прилітають тисячі авіабомб. Ніхто з будь-якою зброєю в руках, з будь-якою підготовкою людина, який би у нього захист не був, не спроможні люди витримати. Не витримують люди, як з цим боротись? Немає достатньої кількості ракет протиповітряної оборони, щоб зупинити тисячі. Три тисячі отаких от авіабомб на місяць, просто такої кількості ракет просто не існує, їх немає. Як можна боротись? Про що ми постійно говоримо? Що ми просимо світ допомогти Україні, хоча б з додатковими сьомами системами Петріот, сім систем, хоча б тому, що нам тільки для Харкова, для цього напрямку, потрібно хоча б дві системи. Для чого? Для того, що ці авіабомби Росія використовує своїх літаків. І літаки, ми сьогодні проговорювали в деталях, вони, якщо у вас є сучасні системи, система Петріот, ці літаки не зможуть підлітати так близько, щоб використовувати ці авіабомби просто по цивільному населенню і по військових також все це живі люди але це факт Оч... очевидь. і тому нам потрібні ці системи відповідно відповідної якості і відповідної кількості я не говорю про десятки систем для того, щоб закрити повністю небо над Україною. Я говорю про те, щоб хоча б не дати не надавати можливість Росії використовувати тисячі авіабомб. Ось про що ми говоримо. Ми сьогодні говорили про протиповітряну оборону, але Іспанія сама не може закрити це питання. Але цих систем достатньо в світі. І тому нам треба працювати всім разом і тиснути, і вже не тільки на Росію. Нам треба тиснути на партнерів, щоб вони дали нам можливість захиститись від Російської Федерації. Навіть ті партнери, які бояться давати ту чи іншу зброю, повинні розуміти, що air defense, протиповітряна оборона це оборона, а не наступ. Це захист, а не наступ. І це єдиний шлях. Ми сьогодні говорили про додаткові системи і будемо працювати в цьому напрямку. Ну, що стосується е, е, війни на близькому сході, в принципі, Педро все сказав. Я хочу тільки додати, що ми, в свою чергу, підтримуємо політку двох держав, і ну, я вважаю, що на сьогодні. Мені здається, у світа достатньо сил, щоб зупинити кровопролиття на близькому сході. Я так вважаю. Агентство Reuters. Доброго дня, президент. До президента Санчеса. Пан Зеленський сказав, що Іспанія не зможе поставити достатньо. Патріотів я б хотіла знати, як Іспанія саме співпрацює з безпекою України. Що ми можемо розповісти? В чому заключається це ця домовленість? Можливо, Іспанія могла б зробити більше щодо протиповітряної безпеки і ще одне питання: як президент країни НАТО Україна може використовувати. Ти зброю НАТО на території Росії, Іспанія буде підтримувати таке рішення до пана Зеленського питання, пане президенте, говорять, що ЄС може працювати над новою конференцією не в червні, а в кінці року в Саудовській Аравії Арабії для того, щоб взяла участь Росія. Україна знає про такі перемовини. І чи буде прис бути присутні? Ви ви би погодились на участь Росії в кінці року? Ви завтра будете відвідувати Португалію і чи будете там підписувати договір? Дуже дякую за питання. Перше Іспанія вже дає. Патріоти пан Зеленський, те, що просить в наших друзів, для того, щоб вони надали платформи запуску, і ми працюємо над цим питанням з різними з різними країнами, щоб відправити в Україну такі системи. Патріоти. Ми відправляємо. Ми вже, ми вже підготували. Поставку ще одну поставку танків Леопард до України, і також знаряди, які потребують Збройні Сили України. Ми продовжуємо працювати з командою президента для того, щоб знати, які альтернативи є для того, щоб допомогти допомогти повітряній безпеці України. Щодо другого питання, ми Нема у нас немає такого наміра і немає, не немає мене інформації відповідної.